Без коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи помпадур, і ми живемо уже після потопу Не знаю я, що буде після нас, в які природа обереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого пройдемо, як тіні. Щоб тільки неба, очі голубі, цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руда. Життя іде і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь, не бійся, бо вони, як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка. Не бійся смутку, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукати, бо в цьому схибиш, ти вже навіки.